Бойовики на Сході готуються до наступу. Вони перевели ближче до лінії фронту блокпости та особовий склад. Інтенсивність обстрілів також підвищилася. Позиції української армії під вогнем терористів по п'ятдесят разів на добу. Часткове підтвердження того, що бойовики готуються до чогось масштабного, вдалося отримати і нашим кореспондентам на сході України. Подробиці далі у сюжеті.
Півсотні обстрілів тільки за минулу ніч. Шестеро українських військових поранено, загиблих, на щастя, немає, звітує штаб антитерористичної операції. Найбільш напружена ситуація навколо траси Бахмутка і на Дебальцевському плацдармі. Найгарячішою точкою лишається Донецький аеропорт. Терористи атакували, зокрема, підступи до української фортеці. Їхня ціль нині – знищити комунікацію між кіборгами та основними силами АТО.
Упродовж ночі бандити неодноразово вели мінометний обстріл аеропорту та наших позицій в населеному пункту Пєски. Напередодні вечором здійснили чергову спробу штурму аеропорту. Атака бандитів була відбита, тож стратегічний об'єкт залишається під нашим контролем.
За даними інформаційного спротиву, протягом останньої доби бойовики почали укріплення на передовій. Ближче до лінії розмежування вони переводять блокпости та живу силу. Як передає кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко, на півдні від Донецька бойовики обстріляли позиції українських військових під Новотроїцьким.
Обстріли тривають щодня, забезпечення в тому районі, зокрема у двадцять восьмій бригаді. Ну, е, сказати, що погано, це нічого не сказати. Хлопцям бракує зимового взуття, е, нормальної зимової форми, частково медикаментів.
Андрій став свідком телефонної розмови нашого військового з одним з затриманих так званих донецьких бізнесменів. Представившись ополченцем Д Н Р, боєць вивідав інформацію про ймовірний наступ бойовиків цими вихідними. Це опосередковано підтверджує інформацію про передислокацію бойовиків.
Весело, я тебе скажу. Тоже сегодня Шкода, я тебе говорю, трехсотый.
Да. Это Шкода заехала, что на блокпост?
Да.
Я понял. Ну, у нас тут, у нас их где-то неделю назад нас тут хули пиздец. Ну, сейчас уже более-менее нормально, но вот сегодня грады опять хуячили. Но мы ждем выходных, я думаю, на выходных мы им все вернем.
Да зато проехали эти, мать, блокпосты, нахрен, Донецка, пацаны все в шоке.
Да, да, да. Ну, я думаю, все будет нормально.
Сам боєць спецпідрозділу, що спілкувався з ополченцями, припускає, якщо і не буде повномасштабного наступу, до провокацій та локальних зіткнень треба готуватися.
Може бути, що вони готовлять десь локальні якісь мероприятия, тобто, наприклад, десь там під Маріуполем буде, ну, вони ж не раз вже робили там такі наступи, розвідку боєм. Може, це іде мова про це. От, тобто, ну, в принципі, може бути таке, що вони симітують якісь волнення, але не буде якби повномасштабний наступ. Тобто, очевидно, що всі три группировки, вони до чогось готовляться.
Чергову неспокійну ніч пережили жителі Донецьку. За даними М Н С, у Петровському районі снаряди бойовиків потрапили у житлові будинки, через що там виникли пожежі. У Донецькій мерії повідомляють, ситуація у місті залишається напруженою. Віддалені артилерійські залпи чути чи не у всіх районах міста. Костянтин Павло, Андрій Цаплієнко, Донбас, Т С Н, один плюс один.